Я собі дозволю повторити цю фразу, що ми бачимо перед собою. Це скарб.
Я... Це правда.
Як ви, я не могла не поставити це запитання, бо це просто вірусна ваша фраза, вона розлетілася, вона мега популярна, починаючи від молоді і завершуючи, не знаю, рекламними кампаніями різних торгових марок. Як ви її вигадали? Бо все, це, це враження було від того всього, що бачили, як народилось?
А, це відповідь з двох частин. Перше, це не моє. Я не є автором. Це є... Вони думали, що фразою, коли вони вихопили слово «скарб» і почали тролити мене, вони думали, що вони таким чином дискредитують. А насправді це стало хітом Тіктоку, це стало в соцмережах. І, друзі, для того, щоб ви зрозуміли, що це є таке, ви маєте опинитися тут. І от я вражений реакцією Олени, бо це е, фраза була, що слухайте, я вражена, бо це скарб, і це не я сказав, це ви сказали. От коли ти бачиш силу, коли ти бачиш таку високу е, потужність допомоги армії, це означає дуже просто. Друзі, ми з вами знаходимося напередодні контрнаступу Збройних сил України, вирішальному контрнаступу. Ми точно переконані, що ніхто не має права втручатися в дії військових, в тому числі і головнокомандувача Збройних сил пана Залужного, коли і де має бути нанесений удар. Але до цього це так само, як я повторюю перед нашою атакою в Харківській області і перед нашою атакою в Херсоні, це зараз ми маємо зробити все можливе для того, щоб посилити міць Збройних сил. Отже, хто може, доставляйте скарби. У кого немає можливості або часу, підтримайте волонтерів.